Рада співпрацювати з вами. І дійсно питання стресостійкості в сучасних умовах. Що може зробити сімейний лікар? Дійсно, зараз домінує стрес у всіх верствах населення. Взагалі, психологи вважають, що великий відсоток саме від стресу страждають люди індустріальних міст. Але ми сьогодні говоримо про Україну, де кожний куточок має той чи інший стрес. Це або бомбардування, або ем, обстріли, руйнування будівлі, або ем, зірвали плотину і затопили все е, живе, що було на цій території. Тобто причин стресу дуже велика кількість. І ось навіть е, ми ще й ще раз звертаємося до дослідження СТЕПС, яке вже було опубліковано в дев'ятнадцятому році. Там було виявлено, що більше дванадцяти відсотків страждають на такі депресивні розлади, але лише в трьох відсотках ці були верифіковані цей діагноз. І от що таке стрес? Стрес – це неспецифічна захисна реакція організму у відповідь на несприятливі зміни оточуючого середовища. І тут цим визначенням ми зрозуміли, що стрес притаманний кожному з нас. Які є причини стресу? Є зовнішні і внутрішні. І от до внутрішні – це життєві цінності, переконання, особиста самооцінка людини. І вони також притаманні, але домінують зараз всі зовнішні причини, і їх дуже велике розмаїття, ми вже два слова сказали. А от стрес є гострий і хронічний. І, на жаль, хронічний стрес вже зараз домінує, бо з лютого двадцять другого року це постійні стреси такими хвилями, більше, менше цей стрес, і е, кожна людина має свій резерв супротиву, як ми можемо м, на це повпливати. І ось зверніть увагу, що коли хронічний стрес, то вже розвивається і цукровий діабет, і артеріальна гіпертензія, і виразкова хвороба, і захворювання шкіри. Тобто вже велике, е, великий спектр нозології ми зустрічаємо на тлі хронічного стресу. І от депресія, тривога, порушення сну, порушення життєдіяльності нашої, наших громадян – це зараз на першому місці, на жаль, серед спектра проявів. І от стрес, еустрес – це короткий, це коли ми мобілізувалися, ми розуміємо, куди бігти, що робити. І дистрес – це вже негативний стрес, це е, виснаження організму, це коли ми втрачаємо вже м, раціональність своїх дій, це дезадаптивна поведінка. І от бачите, тривога, супротив і дистрес.
Ознаки дистресу – це постійний, практично головний біль, порушення сну, прискорене серцебиття, пригнічений настрій. Дуже багато ознак дистресу, коли ви бачите, людина виснажилась, людина вигоріла. І є ще види стресу, є реальний стрес, от дійсно, коли бомблять і людина має стрес, а друга невідомо, будуть, не будуть, і з вечора будуть бомбити. Мені страшно, я не знаю, що робити. І людина і не може заснути. Тиск підвищився, так званий фантомний стрес. І то, і то, і дуже негативно впливають, власне кажучи, на людину. Реалії сьогодення, те, про що ми говорили. Які реалії сьогодення? Зруйновані домівки, втрата близької людини на фронті, евакуація, затоплення твого ем, всього обійстя, який, на якому ти прожив все життя. Е, взагалі ми йдемо, люди от з тих територій йдуть в нікуди, і вони не знають, чи буде в них можливість повернутися, особливо там, де зруйновані міста вщент. Тобто отакі реалії сьогодення. І ось є таке дослідження «Градус», яке м, оцінювало ви, ви, е, стреси, які притаманні на сьогоднішній вже день, на час війни нашим українцям. Так от, виявляється, що сімдесят один відсоток відчуття стресу або знервованості відмітили. І сімдесят шість відсотків декілька разів на місяць. Тобто це не одноразова якась така, він стресував, а потім все заспокоївся. Ні, це постійний стан стресу. Хто найбільше підлягає стресу? Найбільше підлягають жінки і діти. Жінка, можливо, як берегиня всього такого, всієї великої родини, несе в серці, в душі відповідальність за те, що буде відбуватися. І діти, які не дуже пристосовані до таких нестандартних ситуацій, вони найбільш чутливі до стресу. Чи впливає стрес на, на вашу ефективність? Так, суттєво впливає. І не впливає лише десять відсотків, і, можливо, це е, да, дуже стресостійка категорія людей, а можливо, просто ще вони не виснажились. Здебільшого, ви бачите, на всіх впливає на їх продуктивність. Що мені подобається, що у цій діаграмі емоції, які переживає сьогодні населення, це напруженість, втома і, зверніть увагу, сорок один відсоток надії. Ми маємо надію, саме вона нас приведе до перемоги, ми її не втрачаємо. Вона є смислом нашого існування. Ми знаємо, заради чого ми йдемо.
Ознаки стресу є фізіологічні, психологічні, особистості, медичні ознаки. Серед медичних це підвищена нервозність, істеричні реакції, непритомність, афекти, головний біль, безсоння. Отак прийдуть до нас, і ми медично оцінимо, що це вже людина в стресі. В чому особливості? Криза. Стрес, розгубленість, потім згуртованість, мобілізація. І людина йде насупротив стресу, насупротив кризи. І йде, наскільки в неї вистачає цих сил. І да, є ті, що стійко йдуть і витримують, і подолають цю кризу. А є ті, які не витримують і в точку неповернення, в депресію і кінець супротиву. Оце якраз та категорія, в яких загостряться всі хронічні захворювання, в яких будуть дуже де ново утвориться артеріальна гіпертензія. А ми знаємо, да, зараз, що кортизолопосередкована артеріальна гіпертензія, яка притаманна а, молодим пацієнтам, якраз на тлі стресу вона і формується. І оце всі е, ці пацієнти, які до нас звернуться. Війна, постійне напруження, а, надмірне збудження і ризик розвитку серцево-судинних захворювань. Ми кажемо зупинити стрес. Ми не можемо, на жаль, зупинити стрес. Поради завжди є. Якщо ми лікуємо безсоння, да, створіть умови для сну хороші, зупиніть стрес. Е, такі поради, ви знаєте, навіть десь з посміхом можуть наші пацієнти на них відреагувати. Але ми повинні їм сказати, ви повинні поміняти своє відношення до цієї, цієї ситуації і розуміти, що якщо ви здастеся, легше не буде. А ви повинні вистояти, як той півник, як на тій шафці в Бородянці. От тоді ви будете переможцем. Українці завжди переможці. Леся Українка, так. Я буду скрізь сльози сміятись, серед лиха співати пісень. Без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Ми кожен ранок, виходячи на вулицю, думаємо, чи взяти нам парасольку і захиститися від дощу. А можна вдягнути крила і піднятися зверху над хмарами і дивитися зверху, як там той дощ. Але як є потреба, ми візьмемо мітлу і сядемо на неї, і будемо летіти і захищати свою землю. Ми вибираємо кожен ранок, як нам вийти з дому, і ми повинні правильно зробити свій вибір. Віктор Еміль Франкл, який пережив концтабір, і він е, зробив висновки, хто як витримав ці стреси. Так от першими ламалися ті, хто вірив, що все Проходили. Потім ломались ті, хто сказали ні, нічого ніколи не закінчиться, ми втратили надію і ми загинули. Ну і в Олександра Олеся це є як айстри опівночі, да, схилились і вмерли. А тут, як на сміх, засяяло сонце над трупами їх, тобто не можна здаватися, а вижили ті, хто фокусувався на своїй праці, робив свою роботу, наближав перемогу своєю щоденною працею, і ті вижили. Стрес, які ми даємо рекомендації сьогодні. Так, ми можемо дати по модифікації способу життя навіть в цей тяжкий час. Ми можемо сказати, щоб вони слухали ту музику, яка їм до душі, до серця. Вийшли, де можна прогулятися в безпечне місце, зайнялися йогою, якісь фізичні вправи, можливо, пішли в спа, медитація, те, що їм радує серце, прочитали книжку, та, яка їм цікаво. Ми можемо розмалювати життя в гарні фарби, а можемо станцювати танго життя. Що нам допоможе станцювати танго життя? Для цього в нас є препарат Вітанго. І так, препарат Вітанго – це препарат радіоли Розео, який досліджений якраз в пацієнтів на досить, ви бачите, ґрунтовному рівні. Рандомізовані подвійні сліпі контрольовані дослідження чітко продемонстрували, що повторне введення препарату Вітанго надає ефекту проти втоми, підвищує розумову працездатність, здатність концентрувати увагу, зменшує рівень кортизолу і зменшує стрес і знім, зменшує можливість вигорання синдрому. Ось що ви бачите, і тиск буде стабілізувати, і буде нам вирівнювати настрій. Вітанго статистично достовірно знижує психічні і фізичні симптоми стресу вже в перші дні лікування. Але варто зауважити, що в перші дні, але все-таки протягом місяця треба приймати цей препарат. Ви бачите, що Вітанго якраз знижує рівень кортизолу, те, про що ми говорили, заспокійливий і буде стабілізувати тиск. Якраз знов-таки ви бачите, що це тривалий прийом і безпечний тривалий прийом, але досить швидко результативність ми відчуваємо. Е, велика кількість міжнародних публікацій щодо застосування Вітанго. Покращується увага, підвищується працездатність, достовірно знижується тривога, стрес, дратливість, депресія. І це все вже після третього дня використання. Вітанго, чим він відрізняється, цей препарат, ну, скажімо, яку має особливість? Він, власне кажучи, має подвійну дію. Він має дію і покращуючи енергетичний баланс і зняття дратливості, нервозності і всіх таких порушень. Подвій... За рахунок подвійного механізму він має таку потужну дію. Як же рекомендовано Вітанго застосовувати? Одна таблетка двічі на день. Але оскільки він а, дає таку нам працездатність, активність в роботі, його треба приймати зранку і в обід. Лише після вісімнадцяти років і е, вже там на третій день відчутно, але після першого тижня це вже такий дуже значимий результат. Знов таки, як би ми не побачили покращення через перший тиждень, менше місяця приймати недоцільно. І от навіть е, Вітанго в схемі е, профілактики і лікування стресу і виснаження, залежно від ступеню вираженості, стоїть або в монотерапії, або в комбінованій з іншими препаратами. Але коли ми вже говоримо, що є генералізовані тривожні розлади, більш такі виражені, тоді ми звертаємося до такого препарату, як лазея, препарат на основі лаванди, препарат теж рослинного походження і за рахунок цього абсолютно безпечний. Але наскільки він справляється з тривожними розладами? А ось подивіться, він співставний з лоразепамом і краща прихильність до лікування. Чому краща? Побічних ефектів менше, практично відсутні і тривалість ремісії більше. Більш того, лазея, ефективність її співставна з селективними інгібіторами зворотнього захоплення серотоніну. Це також ліки, які ефективні, дуже ефективні, а ось ефективність лазеї підтверджена, але разом з тим ми знаємо, що є побічні ефекти. І не кожному ми можемо призначити, кому треба бути уважним зранку, з концентрованою увагою. А ось подивіться, маємо ту саму ефективність при прекрасній переносимості. І лазея покращує якість сну. Ми її призначаємо за півгодини до сну і маємо дуже хороший результат. Які ж, власне кажучи, переваги препарату лазея? Це препарат від німецької компанії Швабе. Містить рослинний екстракт лаванди, практично він має антиоксидантичну дію. Клінічно доведена ефективність співставна з бензодіазепінами і антидепресантами групи селективних інгібіторів захоплення, зворотнього захоплення серотоніну. Має високий рівень комплаєнсу, бо один раз на день приймаємо. Відсутній ризик формування залежності, відсутність взаємодії з іншими препаратами, немає зайвої седації в день. Це дуже важливо при такій високій ефективності, високий профіль безпеки.
Підходить для тривалого прийому. І ще дуже важливо, що у Лазеї, що у Вітанго є ще великий плюс – це безрецептурні препарати. Ви призначили пацієнту, пацієнт почав приймати, побачив ефективність, надалі він вже вас не турбує, він сам буде звертатись до цих препаратів, оскільки він побачить, наскільки суттєво змінилось його життя. Знов-таки підкреслюємо, при дуже хорошій переносимості. А я хочу сказати, що ми маємо вірити в Збройні Сили України, ніколи не відпускати від себе думку, що все буде добре, і берегти себе, бо нам ще перемогу святкувати. Дякую за увагу!